Йогурт. Йогурти. Це сметана. Эти забанять за музику.
Що це?
Я знаю, що це. Конструктор. Ти хочеш малому?
Не знаю, що взяти.
Ой, а скільки?
Це сорок.
О,
Ну, вже, в принципі, маєш понімати, так?
три плюс. Та будеш собі гратися. Ну, таке кольорове цікаве.
Конструктор шістсот сімдесят. Це лучше?
Ну, наверно, да. Може,
Чи ні?
як він називається? Ну, конструктор.
Чи, чи таке о?
Самольотик у нас во дворі гралися таким зеленим.
Ну, це можна на вулицю вийти взяти.
Папа запускав, а малий ловив. М, на пружинці. Деякі ароматизатори.
Угу.
А, а на що вони? Що воно робить?
Ну, так просто собі по приколу.
Я би таке купила.
Ну, купи.
Купи.
Де ж гратися? Я буду знімати.
Що, я малому куплю?
Ну, ще можна це купити. Ти ж можеш хотіла собі купити інвентар, де шпорпатися в лісі, там петрушку садити.
Да. Я маю садити петрушку.
О, дивись, і граблі.
І укроп буду садити. Я хочу машинку. Яка лучше, зелена чи оранжева?
Що ти взяти цю херню? Чи лучше конструктор?
Купи і то, і то.
Да?
Да.
А це що таке? Це?
А вообще, знаєш що?
Ні.
Взяти малого в магазин і хай собі вибирає, яку хоче игрушку, таку купимо.
Да?
Да, ну можемо щось е, одне купити, а, а другу собі вибере.
Ні. Ну, таке може просто взяти і покидати.
Да.
О, диви.
<laughs> Це що таке?
Що це? У нас іграшки? Антистрес? А тут всередині нема піска цього. О, диви.
Це... Ага.
Диви.
Таке в машину вішають, ні?
Ні, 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 отаке. Типа на Бога.
Угу. Ще можна в папу покидати таким, ні?
Ну, типа. Ні. Типа.
О-о, дивись. Ну, не <laughs> баскетболіст. <laughs>
За.
Хай підросте трохи.
Диви. Корінці.
Ага, турнікет.
Угу. А ні, це ремінь сумка.
Ось.
Ну, це турнікет.
Ага.
Типу голова на турнікет.
Ой, які машинки.
Угу. Оцим наверх кидати, цим можна.
Ну, це що? А, тут сонячна батарея, що?
Що, обзор товару робиш?
Да, наверно, сонячна батарея на вулиці підчіплювати, і воно буде світити.
Що я?
Йдемо? О, водоросль. Мій любимий відділ.
Отже, село. Село. Цибуль. Хочеш цибулю?
А ти таке любиш?
Якийсь як камиш.
Це лук порей.
Не пахне цибулею.
А я хочу трошки укропчик хочу. Ну, це тут ціна на ньому нема. Шпинат, цибуля, кріп. Такі ціни.
Чи що ми будемо?
Тут що ми? Може вона лучше, ця петрушка? Чи така сама? Е, я можу приготувати грибочки. Хочу макарони з грибами. Оце що? Картошка.
Це вода.
Ти будеш гриби?
Так, тоді мені треба слівки.
Що?
Слівки треба.
Чекай, а це, це, це самі гриби, чи, чи вони щось якісь різні цей?
Каже, що це в підвалі десь росте, а він каже, що це в лісі людина йому ходила, збирала спеціально. Може не розстраювати його, може хай вірить, що це йому людина збирала.
Ну, ну, ну а хто ж?
Якась мол- молода дівиця біл, біла гола збирала.
Ну, а ну може хватить. Ну? Чи мало, чи багато?
Хватить, хватить, да.
Хватить? Чекай, а як його зважити?
Ну,
Г, Р, І, Б. Печериці. Без пакету.
ми ж пакет не взяли.
Без пакету.
Е, шістдесят одна гривня вийшла.
Ну да.
п'ятсот грам. Чи що?
Ну да.
Да.
Ну, а тому за триста грам шість.
Ну, вони пишуть тут сто чотирнадцять за кілограм.
Ну.
чотирнадцять.
Ну, а тому бачила в упаковочках за триста грам шістдесят гривень. Бачила? Ні. Вот. Це ж такі ж самі печериці.
А.
Ну і ж по факту, чим вони відрізняються? Просто написано на них свіжі. І подивися, а всередині аж мокрі. Диви. Мокрі, бачите? Типу мокрі. Це такі, як ми назбирали.
Да? Ти назбирав. Я тільки один знайшла.
А, от такі ще повно валялося.
О, точно.
Диви. Це, це. А, блін, дивись, і такі во.
Отакі точно під згнившим деревом.
І, і такі во. І, і такі во казали, бачиш, що типу погані. А вони, бачу, оказується, ще й ціняться за сто п'ятдесят грам.
Угу.
Понял?
Шемеджі. Шемеджі. Може фініки взяти по акції? Я хочу фініки.
Ну да. Дорогі.
Хоч курочку?
Ну просто щоб не їздити. Без, без, без курей нікому не їздити.
То бери.
А чекай, а ти ж м'ясо яке не різала, да?
Ні, м'яса нема. Ти то філе моє доїв? М'яса нема.
Ні, твоє не, не їв.
Тут таке все екзотичне. Боже. Ой, мені так мандаринками запахло. Це що? Брюссельська. А. Це що це? Що це таке? Це капуста? А як її їсти? Фарш. Де яка капуста?
Угу. І, бачиш, вона ще лише почала зав'язуватися, і її вже зрізали. Не вспіла вона.
Чесник. Ну і ціни, звісно.
Да?
Що?
Щось беремо?
Е, сливки?
Торт береш?
Ні. А ти будеш? Давай візьмемо торт. Ну,
Який беремо?
Я люблю оцей зимово то вишню.
Або можемо, знаєш, як взяти? Чик, чик, чик. По кусочку. Ну, і зимовий ще.
Ну, я хочу тільки одну зимову вишню кусочок.
Да?
Може, є
О, диви. Рулет. За п'ятсот грам. Ну?
бери рулет.
Чекай, це ж типа вершки?
Да. А яке це взяти, я не знаю.
Чи, чи молоко?
п'ятнадцять. Ні, надо іменно вершки.
А таке во?
Я ферму брала.
А три що п'ятсот п'ятнадцять, двадцять відсотків, да? Да?
Щоб жирні були.
Дивись, а це якісь. А десять відсотків, це не жирно, да? Є.
дванадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Це ж а ні, це три, а це десять відсотків є. Це. Не то.
тридцять три. Отакі. Я вибирала завжди.
Да?
Так. Даже й не знаю.
Ну то ж пише, типу, двісті гривень чи щось. тридцять три.
Ауч.
Це щось якось.
нуль п'ять. А, ну, да.
Ну, може оці. Чи, чи
Ну, потому що вони хороші, я ж не купляю, як ти, саме дешевше.
п'ятнадцять.
Ці можуть бути.
А п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять мало.
Ну, давай такі візьмемо. Не хочу інші брати, дуже дорого.
Давай.
Ну, такі. Я теж додавала колись їх.
Давай.
Ну, беремо ці. Ну, Гуччі пакетик.
<laughs> Що там малював?
Хочеш собі пакетик Гуччі? Чи що це?
У мене мені...
Гудіні. Що це?
Я предпочитаю пакетик Сільпо.
А таку подушку не хочеш? Машину.
У мене є під образ.